Депортовані насильницьки. Речниця Єврокомісії Дана Спінант на брифінгу у Брюсселі говорила про тисячі викрадених з України дітей.
The abduction of Ukrainian children is a great social problem, a tragedy and a crime. This is why, together with Poland, we are launching this initiative with the support of the United Nations agencies to address this tragic situation. The aim is indeed to join forces to collect evidence so that the abducted children can be found and those responsible for the crime are brought to justice.
Портал «Діти війни» нарахував більше 16 тисяч депортованих дітей, за даними Національного інформаційного бюро. Але це тільки верифіковані випадки. У регіональному центрі прав людини переконані, депортованої малечі може бути до 700 тисяч.
За різними даними, це від 260 тисяч до майже 700 тисяч українських неповнолітніх. При цьому слід підкреслити, що більша частина цих дітей була переміщена разом із законним представником. Деякі діти з тих, які були депортовані, опинилися на території Російської Федерації самі, без законного представника, без батьків, баби, діда і так далі, тому що їхні родичі або ж були затримані. Також є такі випадки, коли родичі цих дітей були вбиті росіянами.
Далеко не всі примусово депортовані в РФ діти – воєнні сироти. У Держдепі США викрили широку мережу контрольованих Росією структур, що використовуються для незаконного переселення тисяч українських дітей. Це доводить: викрадення – цілеспрямована акція і черговий воєнний злочин РФ.
Визначено 43 заклади, куди російський уряд переселив українських дітей. Деякі з них за тисячі миль від їхніх домівок. Наводяться докази систематичних зусиль російського уряду, щоб розірвати зв'язок між вилученими дітьми та їхніми родичами вдома в Україні, запобігти поверненню дітей в Україну та перевиховати їх, щоб вони стали проросійськими. Також йдеться про вивезення дітей з України та передачу їх на усиновлення сім'ям у Росії.
Ще у травні 2022 року Путін підписав указ про спрощену процедуру отримання російського громадянства для дітей з Донбасу, Запоріжжя та Херсона. Найчастіше українських дітей окупанти депортували в Ростовську, Воронезьку та Курську області і до окупованого Криму. Нерідко відправляли у дитячі табори на фільтраційне оздоровлення.
Це було таке, як під предлогом, типа, зробили канікули, це типа оздоровча програма для дітей, там санаторії, туди-сюди. Ну, а потім як вже вийшло, як ми вже вияснили, що це ніяке було не, як, ну, не оздоровча програма, нічого.
Так, у жовтні Україні вдалося повернути 37 депортованих окупантами дітей. Наприкінці серпня їх примусово вивезли з Харківської області до російського селища Кабардінка, що біля Геленджика. Попри те, що у всіх є батьки.
Коли Російська Федерація передає цих дітей, які, як вона говорить, сироти були у сиротинцях українських, у російські родини, Ми маємо собі розуміти, що в цих дітей є близькі кровні родичі, у родини яких вони мали бути передані першочергово, і що в нас більшість сиріт в Україні – це соціальні сироти.
Нині додому вдалося повернути більше 300 українських дітей з 16 тисяч офіційно підтверджених випадків насильницької депортації. Українці вивозять не лише на територію РФ, а й до Білорусі. Про це та про необхідність міжнародної допомоги у поверненні наших дітей йшлося на зустрічі генпрокурора Костіна з комісаром Ради Європи з прав людини Дуною Міятович. Тому анонсована допомога Польщі та Єврокомісії у пошуках та поверненні громадян України під керівництвом Урсули фон дер Ляєн – це рішення, що дуже на часі.
Тобто знайти якийсь шлях додому. Для дітей це дуже складно. Для більш дорослих вони можуть мати ще телефони і щось шукати, для маленьких це дуже складно. Тому тут важливо, щоб їхні батьки, опікуни, родичі заявляли до правоохоронних органів України, до Національного інформаційного бюро, до Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини про те, що дитина, ймовірно, знаходиться на території Російської Федерації.
Але як діяти, якщо дитину за межі України вивезли загарбники? Омбудсмен Дмитро Лубінець опублікував порядок дій при депортації. Заспокоїтись, зібрати всю інформацію про депортовану дитину та обставини, записати всю зібрану інформацію та зберегти хронологію подій. Якщо про депортацію повідомила інша особа, необхідно записати всі її дані. Куди повідомляти? В Нацполіцію України особисто в найближче відділення або за телефоном 102, у Національне інформаційне бюро на гарячу лінію по Україні або за кордоном, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, зателефонувати на номер гарячої лінії в межах України або для дзвінків за кордону. Також можна звернутися на електронні адреси, які ви бачите на екранах. Необхідно повідомити такі дані: прізвище, ім'я та по батькові дитини, точну дату і місце народження, адресу проживання, місце, з якого дитина була примусово переміщена та обставини. Інформацію про те, в чиєму супроводі депортована дитина, надати дані про останнє відоме місце знаходження, статус дитини та особливі прикмети, актуальне фото, особисті та контактні дані батьків або інших родичів дитини, а також дані особи, яка повідомила про примусове переміщення. Кожен воєнний злочин Росії знайде покарання. Президент Зеленський загострив увагу, зокрема, на фактах викрадення наших дітей прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана.
Question for me is, like father, is number one, that you focus or that you can focus on the case of deportation of our children, and that is very important to bring them back.
Російська сторона не надає жодної інформації про викрадених українських дітей. Однак кожна дитина України повернеться додому. Будьте впевнені. Яна Богославська для Апостроф ТВ.